Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зелені. Здогадатись можна в парку по деревах. Є червона фарба в неї і рожева, ще й відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялини боком обминає. Їй не шкода фарби й часу ні хвилини, колються нечемні сосни та ялини.